Ви точно цього не знали. Створили ШІ-чіп менший за піщинку, а штучний інтелект вже сам відкриває нові матеріали. Університет Шанхаю для науки і технологій створив ультракомпактний ШІ-чіп, який використовує світло для обчислень. Не електрику, а світло. Цей дивовижний чіп менший за піщинку, але здатний обробляти дані з неймовірною швидкістю. Це фотонне диво повністю усуває традиційні електронні вузькі місця, ті самі проблеми, через які ваш телефон гріється і розряджається. Чіп використовує оптичні сигнали для виконання складних алгоритмів з мінімальними втратами енергії. Це вирішує давню проблему ефективності штучного інтелекту. Подумайте тільки, цей чіп може революціонізувати периферійні обчислення в смартфонах і автономних автомобілях. Ваш телефон стане працювати як суперкомп'ютер, але споживати енергії як годинник. Але це тільки початок. Доктор Singularity повідомляє в Twitter про ШІ-керовані лабораторії, які працюють самостійно, відкривають нові матеріали в десять разів швидше за людей. Подумайте про це. Штучний інтелект не просто допомагає вченим, він активно керує експериментами. І ось найкрутіше. Вчені створили білкові кубіти всередині живих клітин. Це дозволяє квантове зондування для моніторингу біологічних процесів у реальному часі. Уявляєте? Квантові комп'ютери тепер працюють всередині тіла людини.